Доброго дня! Рада вітати вас на нашому каналі Туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Менді Хотел. Готель розташований на білому пляжі в оточенні соснового бору і апельсинових дерев. Є улюбленим місцем для тих, хто віддає перевагу спокійному сімейному відпочинку та єднанню з природою. Рекомендуємо для сімейного відпочинку з дітьми різного віку. Готель був побудований у 1970 році. Останній капітальний ремонт проводився в 2008-2009 роках. Щорічно в цьому готелі проводиться косметичний ремонт. Складається з двох п'ятиповерхових корпусів, різноманітне харчування в цьому готелі. Завжди всього вистачає і дуже від туристів оці якби відгуки найкращі, що дуже різноманітне харчування навіть в пік сезону. І дуже великий плюс цього готелю – це його пляж. Дорога до пляжу лежить через територію і займає не більш 2 хвилин. На пляжі безкоштовні лежаки з парасольками. Лежаки можна вільно брати на пляжі, да, вони є в постійній якби доступності і немає того, да, як в сезон буває, що їх там мало, не вистачає. З цим в готелі проблем немає, бо розрахована ця кількість лежаків на ту кількість людей, яка там відпочиває. Дуже багато парасольок, відстань на пляжі достатньо велика, і за того, що є пляж якби великий, немає того, знаєте, відчуття, що дуже багато людей. Тобто ти себе все одно відчуваєш якби не так, да, близько до людей, а всі ж окремо. Дуже гарне море, дуже вихваляю, чисте, багато є риб, корали навіть є. На пляжі є дві зони від доріжки. Ліворуч по пірсу вхід є пісок, і взагалі немає в морі каменів, а праворуч галька і плита. Якщо трохи пропливти плиту, то там також є пісок. І єдиний, ну, можливо, це мінус для кого, можливо, ні, що біля готелю немає куди вийти. Але так як він якби орієнтовний і такий самодостатній, що все в готелі є, якби необхідності, напевно, виходити кудись немає. Тому дуже радимо цей готель. Якщо у вас є ще якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.